Привіт, дітки! Запрошую вас на заняття. Послухайте, будь ласка, розповідь про хліб. Му зустріти гостя щиро і привітно, щоб він шану спостеріг, і добро віддячити міг. Гостя ми того зустрічаєм, круглим пишним короваєм. У нашого народу споконвіку існує звичай зустрічати дорогих гостей хлібом та сіллю. Який підносять на вишитому рушничку? Хліб має ще й глибоке символічне значення. Він не лише наша їжа, а й мірило людської дружби і шани. У скрутний час справжній друг завжди поділиться шматочком хліба. Багато праці потрібно докласти, щоб з маленької зернини до нас на стіл потрапив пухкий запашний хліб. Звідки ж до нас приходить хліб? У трактористів дуже багато роботи. Потрібно зорати, розпушити землю, приготувати м'яку постіль для зернят. Трактористи урять землю, одночасно перемішуючи її з добривом. Недарма говорять весняний день рік годує. На зорене поле виходять сівалки, які сіють зразу в три ряди. Зернята падають в землю рівно. Поля дуже великі і можна швидко засіяти їх тільки за допомогою техніки. Потім трактористи боронують засіяне поле, щоб проходило повітря, волога і тепло. Проходить час, зерна проростають із землі, з'являються перші сходи. І ось уже все поле в золотих колосках. Коли колоски стали золотими, поспіло жито, пшениця, починаються жнива. Не можна згаяти час, колоски можуть осипатись і зерно впадуть на землю. В поле вижли комбайни. Вони виконують кілька робіт одразу. Великими гострими ножами зрізують колося. Зерно висипається в вантажну машину, яка їде поруч із комбайном. Зібраний урожай машини везуть в новий дім Великий елеватор, де його просушують і зберігають. А частину зерна везуть до млина, де мелють із нього борошно. Потім борошно везуть на хлібзавод, де печуть хліб. Так хліб потрапляє до магазину, а потім до нашого столу. У всіх народів єдина мрія. Хай вічно буде хліб і мир. І нехай на мирній землі, засіяній добірним зерном, политій чистим дощем, родить хліб, бо хліб і мир нероздільні.